Давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп, я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І е, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні, ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього, просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться вже, ну, невроз у людей, вони не можуть, власне, розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду, це початок війни був.
Бачили війну.
Всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти ну, попаду в рай.